Слава навіки Господу Богу, нехай Господь вас береже. Перш за все, ніж когось слухати, Ісус Христос нас вчив, щоб ми дивилися на плоди людину, на результат її життя, скільки вона спасла душ, бо людина може вчити, але її життя може цьому не соответствувати. Бо перш за все передаються не слова, але дух, яким наповнена людина. Тому, якщо ми слухаємо якусь людину, то й ми будемо такі. А коли людина вона приймає неправду, ложь від диявола, то вона може духовно вмерти. А батько всієї неправди є сам диявол. Тому саме це від людини залежить, кому давати владу в своє життя: Ісусу Христу або дияволу. А коли приходить диявол, то він повреждає ум, що людина може вже робити зло. Тому Бог нам дає завжди вибір: життя або смерть, благословення або прокляття, бо нема нейтральної. Тому як нам дуже важливо слухати неспотворене Боже Слово, вчитися в Божих людей, слухати Боже Слово, щоб не піти до пекла, і іншим людям передавати Євангелія Божого Слова, щоб не на нас впливав диявол через оточуючих, але щоб ми впливали на цей світ Божим Словом. Амінь. Якщо вам потрібна духовна підтримка, то напишіть мені, я вас обов'язково підтримаю. Ми з вас помолимося. З Богом.